Перший місяць весни позаду. Зустрічаємо квітень. Він розпочнеться з обережних температурних показників і від початку не надто бавитиме сонцем і теплом. Щоправда, тепла погода трохи побуде у східних, південних і центральних областях. Проте надходить вологий період із атмосферними фронтами і циклонами. першого квітня дощовиту погоду синоптики прогнозують у північному і західному регіонах, а також на Харківщині. У центральній частині без істотних опадів, у південній – сухо. Температура повітря вкрай неоднорідна, коливатиметься від плюс восьми до плюс дев'ятнадцяти градусів. На Полтавщині упродовж вівторка погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Нічний сильний дощ вранці послабшає, проте продовжуватиме йти і закінчиться лише ввечері. Температура повітря вдень становитиме плюс п'ятнадцять градусів, вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс вісім. Хмари, що панували в небі у Кременчуці упродовж світлої пори доби, до настання вечора заберуться геть. Нічний сильний дощ вранці послабшає, а до середини дня має взагалі скінчитися. Плюс тринадцять градусів синоптики прогнозують вдень, вночі температурні показники знизяться до плюс дев'яти. У Горішніх Плавнях погода переважно буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Синоптики прогнозують опади у вигляді дощу, що йтимуть із різною інтенсивністю від ночі й до другої половини доби. Температура повітря вночі опуститься до плюс дев'яти градусів, вдень становитиме плюс шістнадцять. Вітер західного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. перше квітня дві тисячі двадцять другого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять три градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого – дев'ять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.